Китай вусю тестує гіперзвукові безпілотники, Україна розробила свій аналог Mavic, а Сполучені Штати розробляють перехоплювач міжконтинентальних ракет. Про ці та інші мілітарні новини тижня, що вже минув, в нашому сьогоднішньому відео. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В Україні розробили вітчизняний аналог Mavic. Над назвою точно довго не думали, тож зватиметься він Шмавік. Forbes Україна взяли невелике інтерв'ю у виробника цього дрона, який стверджує, що для розробки було витрачено один рік і понад півмільйона доларів. Шмавік розроблявся одразу з урахуванням сучасних реалій війни, тож він оснащений штатною системою скиду двох боєприпасів по п'ятсот грам, має стійку до пошкоджень конструкцію та можливості польового ремонту. Без акумулятора він важить один кілограм, може літати вісімдесят хвилин без корисного навантаження з максимальною висотою у півтора кілометри та радіусом в п'ятнадцять кілометрів. З максимальним навантаженням час зменшується до тридцяти п'яти хвилин. Ну і так як зараз усі дрони страждають від роботи РЕБ, Шмавік має штатну систему автоматичної зміни частот своєї роботи. В комплект входить кейс із дроном, пульт керування з десятидюймовим екраном, аж п'ять акумуляторів, чотири пропелери, зарядна станція, кабелі та інструменти для ремонту. Набір коштує фактично так само, як і Mavic три, три з половиною тисячі доларів. Виробництво наразі стартуватиме з кількості п'ятсот штук вже в червні. В майбутньому виробник хоче масштабуватись до п'яти тисяч штук на місяць. І в майбутньому планується виробляти і камери самостійно. Я особисто якось не дуже уявляю собі це, але окей, най буде так. Як воно там усе насправді, складно сказати, проте після перших тестів в реальних бойових умовах, я думаю, відгуків буде більше. До речі, щодо Mavic та F P V. Український Defense Tech Cluster Brave One оголосили про, про пошук рішення щодо протидії ворожим як F P V, так і комерційним дронам на кшталт D J I та Autel. Тобто, якщо ви знаєте, вмієте, маєте готові варіанти, як можна виявляти, фізично знищувати та давити протоколи керування цих дронів, то можна заповнити відповідну форму, і якщо ваша розробка буде відповідати вимогам, з вами зв'яжуться для подальшої співпраці. Це можна зробити до кінця цього тижня, а посилання на форму я залишу для зручності в описі цього відео. Цього тижня сталося дуже багато важливих подій. По-перше, українські повітряні сили разом з головним управлінням розвідки знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три тією ж зброєю, якою свого часу допомогли отрицательно взлететь літаку Д Р Л В А п'ятдесят. Джерела ЗМІ в спецслужбах стверджують, що це було зроблено за допомогою дуже сильно модифікованого З Р К С двісті, у якого якраз робоча область роботи приблизно триста кілометрів. Також не менш важливим є й те, що цього тижня Україна вперше збила ракети цього бомбардувальника, причому не старі Х двадцять два, а новіші Х тридцять два. Це дуже важлива подія, адже ця ракета дуже модернізована в питанні захисту від ребу, та й швидкість в приблизно чотири махи також є проблемою для величезної кількості систем П П О.
Не менш проблемою є і ракета Х шістдесят дев'ять, якою росіяни знищили Трипільську ТЕС. Щодо неї все взагалі дуже банально. Це Х п'ятдесят дев'ять М К два, яку росіяни вдосконалили, надивившись на Скальп та Storm Shadow. Ну тому що в дві тисячі дев'ятому вона виглядала отак, а в дві тисячі п'ятнадцятому перетворилась на ось таку квадратну модель. Чому? Та тому що Європа вже відкрито показувала Скальп та Storm Shadow в дві тисячі тринадцятому році, хоч ракета і розроблялась з дев'яносто восьмого року. Це про всяк випадок для розуміння, що така ракета Європою розроблялась майже двадцять років, бо прийняли її на озброєння аж у дві тисячі шістнадцятому. Американська ей джі ем сто п'ятдесят вісім також розроблялась щось біля десяти років. Х тридцять два розробляли майже тридцять років. Тож я з одного боку розумію інколи відчайдушні коментарі на кшталт, чому ми досі не зробили свої такі ракети, проте просто подивіться, скільки років країни з необмеженим просто бюджетом витрачають на такі розробки. Менше з тим, хоч Х шістдесят дев'ять і не має якихось замрійних швидкостей чи чогось такого, вона має дві неприємні особливості. Вона малопомітна, як власне ті ракети, на які вона оглядалась при конструюванні, а по-друге, вона може летіти на наднизьких висотах, приблизно в двадцять метрів над землею. Я думаю, мені не треба пояснювати, що це реально дуже велика проблема. Особливо враховуючи те, що з ракетами для П П О є проблеми, які, я сподіваюсь, скоро зміняться, але про це пізніше. Ну а ще також проблемою є те, що несуть ці ракети не тушки чи міги, які є ознакою повітряної масованої атаки, а з яким уважно слідкують, а сушки. І зараз, поки у росіян є можливість, вони будуть ганяти сушки як до кордонів, так і до лінії фронту з кабами максимально багато, адже поки у нашому повітрі немає еф шістнадцять, вони можуть це робити фактично без жодної небезпеки для себе. Щодо П П О, так, нарешті це трапилось, і Палата представників С Ш А проголосували за пакет підтримки для України. Я не буду вам детально розповідати, що там і куди, ось вам скріншоти, можете поставити на паузу і прочитати за вашої потреби. Важливо тут те, що у вівторок вже Сенат буде голосувати за цей законопроєкт, і з цим голосуванням проблем наче як не має виникнути. І тому Пентагон завчасно готує потрібну зброю для передачі зі своїх складів у Європі. Ну і готувати вони її почали не сьогодні і навіть не вчора, а деякий час тому, очікуючи тільки на підтвердження і підписання президентом, що має дозволити передати озброєння за лічені дні та тижні. І зі слів голови комітету з розвідки Марка Ворнера, в цьому першому пакеті будуть, окрім усього іншого, і ракети ATACMS, які чудово виконують свою роботу і передадуть все це вже наприкінці наступного тижня взагалі. Ну і багато джерел в Пентагоні стверджують, що в першому пакеті допомоги буде найнеобхідніше, а саме артилерія, ну тобто снаряди до артилерії, та ракети для П П О, власне. І це все круто, звісно, нарешті це трапилось, але скільки найкращих людей було втрачено через ці ідіотські затримки буквально двох людей. До речі, нагадую вам, що ми розігруємо пі ес п'ять Slim, J B L Tour One та Spider-Man два за донат від ста гривень. Більше сотень, більше шансів виграти. Часу залишилось усього тиждень, тож поспішайте взяти участь у цьому розіграші. Тільки якщо ви донатите не з Моно, не забувайте вказати вашу контактну інформацію. Ну а так як я обіцяв поголитися і залишити тільки вуса, якщо ми зберемо шістсот тисяч, то треба виконувати свою обіцянку, бо ви великі молодці, ви за добу добрали не Ті сто тисяч, яких не вистачало, тому мені треба буде одну справу зробити на початку травня, а після цього я одразу ж виконую свою обіцянку і все зроблю. На травень вже також заплановано розіграш з не менш, а може і з більш цінними подарунками, але про це поговоримо вже в травні. Істотне підсилення безпілотниками чекає на Україну і в рамках так званої коаліції дронів. Канада розпочне передачу чотирьохсот п'ятдесяти Б П Л А SkyRanger R сімдесят від Teledyne FLIR. Це розвідувальний Б П Л А вартістю приблизно дев'яносто тисяч доларів за штуку. І це багато, адже подібний і схожий Матріс коштує вдвічі менше. По-перше, вони зроблені з карбону та магнію, здатні витримувати вітер в шістдесят п'ять кілометрів за годину з поривами до дев'яноста кілометрів за годину. Можуть працювати автономно, навіть втративши повністю зв'язок як з оператором, так і з сигналом супутника. Одночасно можуть ідентифікувати та супроводжувати до десяти цілей на відстані до п'яти кілометрів, визначаючи їх координати та швидкість руху. А за великого бажання та навичок це дає змогу до секунд визначити, де буде ціль через конкретний період часу. І взагалі ця архітектура відкрита, тож машинний зір можна покращувати та навчати новим, скажімо так, завданням. Ну і окрім усього цього, він може нести просто велетенську кількість різного корисного навантаження, зокрема камер, а FLIR, нагадаю, роблять найкращі тепловізори. Крім цього, можна ще додатково причепити три з половиною кілограми навантаження. Я розумію, про що ви, але це не обов'язково має бути саме скид. Передати на нуль багато чого може бути треба, тож це не обов'язково саме вибухівка. Ну і що так доволі важливо, його цілком можна носити з собою в рюкзаку. Нідерланди, Данія та Німеччина передадуть неназвану кількість данських безпілотників R Q тридцять п'ять Heidrun на двісті мільйонів доларів. Окрім того, що це також невеликий розвідувальний Б П Л А, який можна носити з собою та запускати без катапульти, а просто з рук, він може передавати відеосигнал на відстань до тридцяти кілометрів, генерувати два D та три D мапи на відстані до двадцяти п'яти кілометрів, в повітрі може знаходитись півтори-дві години, розгортається за п'ять хвилин, може також мати різні системи камер для спостереження в залежності від своєї задачі. Проте безпілотники розвиваються і більш масштабні. Вже декілька років світ говорить про гіперзвуковий китайський розвідувальний безпілотник W Z вісім. І от днями в мережі з'явились ось такі зображення, на яких видно літак, під яким прикріплено ще якийсь літак. Насправді усе дуже просто. Великий літак – це китайський бомбардувальник Сіян H шість, під фюзеляжем якого і знаходиться гіперзвуковий W Z вісім. На відміну від звичайних літаків і більшості безпілотників, він не вміє взлітати самостійно, тому його на потрібну висоту із потрібною швидкістю доправляє материнський літак, потім він відокремлюється, активує двигуни і працює самостійно. Згідно із заявою виробника, цей безпілотник може летіти на висоті щонайменше в тридцять кілометрів та розвивати швидкість до чи то від трьох до п'яти, чи то від п'яти до семи махів. Дальність роботи заявлена десь на рівні восьми тисяч кілометрів. Чи правда це, невідомо. Чи може воно взагалі літати, також невідомо. Чи теоретично це можливо? Так. Чи проблема це? Також так. На питання, звідки у Китаї такі круті безпілотники, яких ще навіть в Штатах немає, бо Штати тільки от зараз розробляють ес ер сімдесят два, тільки не той, що в Меверіку був, а дійсно справжній безпілотник, який розробляється підрозділом Lockheedів, і в найкращому випадку почне випробування в наступному році.
Відповідь насправді дуже проста. Ще в сімдесяті Штати розробляли ось такі розвідувальні Б П Л А Д двадцять один. Один або два з яких вони успішно втратили над територією Китаю, а ще один над Росією. І якщо Росія намагалась зворотньою інженерією зробити з нього ворона Туполєва, але нічого не вийшло, то у Китаї, судячи з усього, вийшло. І якщо він дійсно може досягати гіперзвуку, то є проблема. Такі супердержави, як Китай та Штати, у випадку великого збройного протистояння одне з одним, в першу чергу будуть намагатись винищувати супутники одне одного, адже майже уся високоточна зброя так чи інакше використовує саме їх. А це не тільки ще й для зброї, а ще й для розвідувальних цілей. А такий безпілотник, якщо він дійсно може летіти з гіперзвуком, буде чудовою як цілевказівкою для ракет великої дальності, так і банальним розвідувальником. А збивати його немає чим, грубо кажучи, тому що наземній П П О для гарантованого ураження треба мати ракети, які здатні летіти зі швидкістю десь під, ну, десь десять махів. І зараз, згідно з оприлюдненими, наче як секретними даними, він призначений саме для спостереження за, ні за що не здогадаєтесь, Тайванем та Південною Кореєю. А коли на Філіппіни ось також днями прибула наземна система «Тайфун», що здатна запускати ракети ес ем шість та «Томагавк», то на неї дуже уважно дивився інший китайський безпілотник дабл ю зет сім, який точно, взагалі ніяк не схожий на американські ріпери. Точно самі придумали і зробили сто відсотків. І поки Штати розробляють свій гіперзвуковий Б П Л А, Lockheed Martin розроблятимуть нову ракету, яка буде здатна перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. Контракт у сімнадцять мільярдів доларів буде в себе включати розробку ракети шахт-, шахтного базування. Вона буде заатмосферною, тобто збивати все це аж за атмосферою Землі. І окрім самих двадцяти ракет, перші з яких планують зробити до дві тисячі двадцять восьмого року, е, ця розробка включатиме в себе так звану цифрову розробку, коли у кожної ракети буде повністю оцифрований двійник, завдяки якому вони зможуть ще краще моделювати поведінку кожної ракети окремо. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте підтримувати наше військо у будь-який спосіб, окрім словесного, тому що краще ситуація не стає, і ми мусимо робити все, що від нас тільки залежить. Можна тисячу разів казати про депутатів, президентів чи ще щось, проте легше від цього не стане нікому. Можна тисячу разів казати, що от зараз там щось приїде чи щось на Росії закінчиться, проте знову ж від цього не зміниться той факт, що український воїн – це найдорожче та найцінніше, що маємо ми та наша країна, і ми зобов'язані їм допомагати, допоки на те є змога. На зв'язку був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.